У Верховній Раді нещодавно зареєстрували законопроєкт номер сто один дев'яносто п'ять. У ньому йдеться про зміни до Кодексу України про адміністративні правопорушення та інших законів. Насамперед, встановлення відповідальності за порушення комендантської години та режиму світломаскування під час дії воєнного стану. Що про таку ідею думають черкасці та які перспективи ухвалення закону, дізнайтесь у наступному сюжеті.
Згідно з положенням законопроєкту, порушення комендантської години громадянами має стати адміністративною відповідальністю, за яку передбачені штрафи у розмірі від п'ятисот до тисячі неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, тобто щонайменше вісім з половиною тисяч гривень.
Я думаю, що це гарна ідея. Все ж таки, можливо, це дисциплінує деяких наших громадян.
Якщо, може, для держави нужні гроші, то може, а у людей і вони зайві, то може штрафи хай і будуть. Ну, взагалі, я думаю, що це повинно бути на совісті кожного. Той, що хто хоче порушувати, то все рівно буде порушувати. Думаю, що не можна порушувати комендантську годину. Які можуть бути гулянки, вечеринки в такий час, коли йде війна. Всі повинні працювати на перемогу для нашого, наших воїнів, а не гулять. Ну, в кафе днем сходити, мабуть, можна, щоб підтримати економіку. Це така моя думка.
Ну, я думаю, що має бути штраф, адміністративна відповідальність в першу чергу. Декілька разів, мабуть. А вже потім, якщо людина не розуміє, то можна вже якісь інші міри. Ну, я вважаю, що, по-перше, ніж стягати штрафи, потрібно ухвалити нормальний, адекватний закон, де все потрібно чітко прописати. Тобто, як, хто має право їздити в комендантську годину, по яким перепусткам, тому що ми всі розуміємо, як перепустки ці покупаються у нас в країні. Тобто, це все потрібно зробити, підготувати, а вже потім впроваджувати саме штрафи.
Таку думку щодо порушників комендантської години розділяє і пан Артем.
Як мінімум попередження, потім штрафи, ну не ув'язнення, дивлячись, ну, яка ситуація складається у тої чи іншої особи. Ну, якщо є об'єктивні якісь причини, то має бути дозвіл, в будь-якому випадку перепустка. А так, ну, комендантська година для того, щоб сидіти вдома.
Натомість пан Олександр і пані Євгенія вважають грошове стягнення недостатньою мірою покарання.
Тут проблема залежить від того, що розумієте, що не в самих штрафах, а в людях, яким е, вважають, що до, дозволено.
Мені здається, що краще працюють не штрафи, а якісь виправні роботи. Ну, типу, відправляти таких людей, не знаю, в госпіталі допомагати. Ну, типу, щоб люди просто бачили, до чого приводить безвідповідальність і отака громадянська позиція.
Наразі відповідальність за порушення комендантської години законодавством України не встановлена, пояснює адвокат Олександр Поліщук.
Тут треба розмежовувати правопорушників. Правопорушники можуть бути або ем, які вчиняють адміністративне або кримінальне правопорушення, або не вчиняють. Якщо вони не вчиняють адміністративного правопорушення, а просто там, ну, перебувають з незрозумілих причин на вулиці або в інших громадських місцях, то до них може бути застосовано перевірка документів, огляд речей, і можуть поліція обійтися усним е, усним зауваженням.
Не вважається порушенням прямування до укриття під час повітряної тривоги та роздача повісток порушникам комендантської години за умови дотримання правил. У будь-якому випадку при собі варто мати документи, що посвідчують особу.
Фактично, е, на даний момент чоловікам віком від вісімнадцяти до шістдесяти років повістка може видаватися будь-де, будь-коли та в будь-який час. Безпосередньо е, поліція, вона не має права видавати повістки, але може це зробити уповноважена особа, яка патрулює разом з поліцейськими. Е, Уповноважена особа Т Ц К та С П.
Окрім відповідальності для громадян, новий законопроєкт вносить штрафи для суб'єктів господарювання за порушення спеціального режиму світломаскування чи режиму роботи під час воєнного стану.
Тягне за собою накладення штрафу на керівника суб'єкта господарювання або фізичну особу підприємця е, від трьох тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян до шести тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що дорівнює приблизно від п'ятдесяти однієї тисячі гривень до ста двох тисяч гривень.
Попри те, що законопроєкт лише зареєстрований, на думку адвоката, із великою вірогідністю такі зміни до законодавства цілком реальні. От тільки якою буде остаточна версія, поки невідомо. Ірина Марченко, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «ILDANA».